Друзі, всіх вітаю! Мене звати Андрій, ви на каналі SteelMan, і сьогодні мова піде про мою власну рушницю Safary HG-105. Це моя особиста рушниця. Мені її не видавали в армії, я купив її за гроші в магазині компанії Latek в місті Харків. Магазин називається Safari. Обійшлась вона мені в 26 500 гривень. Придбав я її 3 місяці тому, настріл близько 600 набоїв. І за цей час, поки я нею володію, у мене вже склалися певні враження про цю рушницю. І цими враженнями я з вами поділюся. Рушниця позиціонує себе як антидронова рушниця, і для цього в ній є всі передумови. Довжина дула 560 мм. Це достатньо довго дуло для булпап комплектації. Комплектація булпап, напівавтоматичний газовідвідний механізм. Стосовно дула. Дуло оснащено дульними звуженнями, такими як чок, напівчок і циліндр. Я, як і багато інших солдат, які використовують цю рушницю в бойових умовах для стрільби по дронам і іншим мішеням літаючим. В бою, звичайно, хлопці її не використовують, я думаю, тому що калаш нічого не замінить в цих ситуаціях. Тільки для стрільби хіба що по дронах ви можете її використати. Я використовую напівчок. В принципі, задоволений. Набої використовую теж 36 грам. Стосовно набоїв, коротко. Їсть вона набої 76, 70 і навіть 67 мм. Головне, що я зрозумів, щоб не було завтикань, набої мають бути однакові в магазині. Якщо це 76, то це має бути 76. Якщо це 36 грам, то це мають бути всі набої 36 грам. І також набій не легше 28 грам. Тому що якщо ви будете використовувати, не дай Бог, саморобні набої, я впевнений, що завтикань буде набагато більше. В моєму випадку Ріо 3.0 наважка 36 грам, завтикань у мене не було, слава Богу, я надіюся, не буде. Надіюся, що ви будете використовувати ці набої, у вас теж завтикань не буде. Які набої для неї були саме гірше, по моїм спостереженням, як не дивно, це зала. Зала в мене чомусь клинила, не знаю, можливо, це зв'язано з гільзою, точніше з юбкою гільзи. Там вона низька, а в інших набоїв вона висока. Можливо, це зв'язано з цією юбкою, що вони в мене клинили, а можливо ще з іншим, з чимось іншим. Точно не знаю, але я знаю, що коли я почав використовувати Ріо 36 грам, проблема завтикань у мене зникла. Також один лайфхак для власників цієї зброї. Механізм потрібно змащувати періодично і регулярно. Навіть якщо у вас немає можливості розібрати її і почистити, обов'язково змащуйте механізм. Прям відкривайте затворну раму, перезаряджаєте, а рушниця стає на затримку, якщо у вас немає набою, звичайно, і прям спреєм змащуйте її. Вона любить смазку, особливо пружина, яка знаходиться в корпусі цівки.
І пружина, ви розберете, там побачите, там є ще одна пружина, досить габаритна, її теж періодично потрібно змащувати. Постріляли, чистити не можете, просто змастіть її синтетичною чи напівсинтетичною смазкою, щоб вона була постійно змащена. Тоді механізми будуть краще працювати. Також дивіться, на цій рушниці є складні цівки, сказати цівка й мушка. Сказати цілик, перепрошую. Сказати, що вони супер зручні, я не можу, але я відрегулював під себе щічку, і тому я навчився досить зручно в неї вкладатися. Тобто мені як потрібно швидко відреагувати, я швидко вкладаюся, і в мене зразу мушка і цілик стають на бойову позицію. З неї зручно працювати. Трошки про магазин. В комплектації з кейса для військових, для державних закупівель іде два магазини на 10 набоїв і один магазин, і два магазини, перепрошую, на 5 набоїв. Магазини на 10 набоїв крайні незручні. Я намагався спочатку їх використовувати, але це досить габаритна штука, втрачається сенс булпапа, в машині з неї незручно і взагалі вона навіть шатається. Досить незручно. Тому я замовив ще додаткових два магазина на 5 набоїв. У мене зараз три магазини на 5 набоїв. І я з ними працюю, я ними користуюся, з ними в мене нарікань не було. Але теж момент, там є пружина, хлопці, пружину треба змащувати, щоб вона нормально подавала набої. Зараз у мене тут заряджений один набій, і я покажу одним пострілом, як ця рушниця стає на затримку. І що нам далі з цим робити. Дуже просто, як це все відбувається. Ручка перезарядки, до речі, її можна ставити з цього боку і з цього боку. І на відміну від БТС, вона не випадає, вона тримається, це перевірено. І також запобіжник покажу вам. Цей запобіжник тут як в арки. Зняв запобіжника і так само просто поставив на запобіжник. І, до речі, коли ви її розберете, цю рушницю, ви побачите, що механізм там цієї всієї конструкції не такий вже і слабкий і поганий. Наприклад, у того самого BTS ці всі механізми дуже хиленькі. Вони мені не сподобалися вкрай. І це ще була ще одна з причин, чому я купив саме цю, а не BTS. І, до речі, на цю рушницю гарантія від заводу 36 місяців, що не є погано. Ну, виконую постріл. Перезарядка. Постріл. І, як ви бачите, рушниця стала в мене на затримку. Тобто, якщо в мене немає з собою запасного магазину, я тримаю з собою ось такий холдер, я можу безпосередньо з холдера кидати набої сюди і працювати. Якщо в мене є магазин, до речі, магазин дуже легко і якісно знімається. Тобто, от кнопка натискання зброса, я її скидаю і так само легко і просто вставляю. От, наприклад, в мене рушниця стала на затримку, я дістав новий магазин з набоями легко вставляється. Додатково перезаряджати мені не потрібно. Я просто, тут є флажок спеціальний, по ньому б'єш, і рушниця вже готова до стрільби. В цілому я нею задоволений. Скажу так, ця рушниця для одного власника. Чому для одного власника? Вона потребує певної уваги, певного періодичного змащення, ну і, звичайно, не забуваємо про чистку. Якщо ця рушниця буде в багатьох власників, як зараз я бачу, сьогодні один з нею поїхав, завтра другий, потім третій, вона так довго не прослужить. Вона в хлопців суха, а потім вони дивуються, чому вона в них заїдає. Періодично змащуйте механізми, і питань до пострілів і до стрільби у вас не виникне. Доработок по ній особисто я ніяких не робив. Тобто щось там десь наждачкою підтирав чи щось підпилював. Ні, такого не було. Просто вчасно змащувати. Також не забувати змащувати механізм пружини в самому магазині. Він теж буває заїдає. Якщо його періодично змащувати, цих питань не буде. Тому висновок такий. Ця зброя має місце бути і навіть має місце бути для використання по стрільби по дронам. Вона компактна, вона зручна, але досить важка. Вага її 3600. Ну, тобто суттєво важка. Але в руці вона тримається зручно. Вкладатись в неї теж зручно. Якщо відрегулювати оцю підщічник, відрегулювали, вкладатись в неї дуже зручно. І вона компактна. Це мені подобається. Коли я їду в машині, я її беру з собою, і вона в мене поряд зі мною. Коли я їду збоку, вона в мене стоїть отак між ногами, вона мені не заважає. Тобто я з нею можу легко і спокійно оперувати. І, наприклад, якщо мені треба швидко вийти, да, з машини той саме я вибігаю, вона в мене коротка, я не чіпляюся, я виходжу і відповідно починаю роботу. Штука зручна. Рекомендувати чи не рекомендувати, я цього не можу, тому що ця рушниця з характером. Для особистого володіння, так, ви можете її купити, вам буде цікаво за нею доглядати, працювати з нею. Особисто в мене проблем з цією рушницею не було. Але багато хто з хлопців жаліється на неї. Але ж знову ж таки мої висновки, що ці проблеми, які з нею виникли, заїдання, вони в основному по вині операторів. Неякісні набої, мала наважка, різна наважка, а ще й саморобні набої, звичайно, будуть клини. Тому, доглядаючи її, І періодично прочищаючи, змащуючи її, цих проблем не має бути. А якщо і виникнуть, ви можете звернутися до заводу, як це було в мене, до представника, і він мені з задоволенням, без зайвих питань допоміг, замінив все, всі комплектуючі, які потрібно було. І без питань рушниця працює сьогодні і виконує свою роботу в зоні бойових дій. Тому, друзі, дякую, що подивились це відео. Ставте лайки, коментуйте, будь ласка, коментуйте, особливо в кого є така зброя, пишіть, які ситуації у вас були з цією рушницею. Будемо допомагати один одному. Також є посилання на телеграм-канал, я його тільки зробив, цей телеграм-канал. Там спілка власників рушниць Safari. Ми будемо там ділитись досвідом, ділитись контактами потрібними, можливо, ситуаціями, в кого які сталися. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, підписуйтесь на канал власники рушниці Safari в телеграм-каналі і тримаємо зв'язок. Вперед до перемоги, друзі! І слава Україні!